Мене звати Олена Бензарь. Я працюю в магазині "Антошка Баккара" на посаді касир вже тринадцять років. Останнім часом основним захопленням стало вивчення англійської мови. Ще у вільний час я дуже люблю в'язати речі і дарувати їх своїм знайомим, родичам, колегам, щоб подарувати їм крапельку любові і тепла. Це сервіс, який ми надаємо нашим покупцям, різноманітний асортимент та послуги, професіональні консультації. Тому що в Антошках є все, що потрібно для дітей, і діти тут щасливі, а там, де щасливі діти, щасливі і батьки. Також за професійні консультації, широкий асортимент товару та послуги. Я би побажала берегти культуру та цінності нашої компанії та довгих і щасливих років праці в нашій компанії. Це багато нових сучасних магазинів не тільки в нашій країні, але й за кордоном. З клієнтами я завжди говорю ввічливо та з посмішкою, а колегам піднімаю настрій смаколиками, які готую сама. Це віддавати частинку душі кожному клієнту та вкладати всі свої сили і любов в свою роботу. Я зацікавлена в кожному клієнті і відкрита для них, і я завжди намагаюсь їм допомогти. Намагаюсь налагодити контакт і вести розмову так, щоб люди відчували, що їх поважають і намагаються їм допомогти. Будую з ними дружні стосунки. Іноді виступаю у ролі психолога, який готовий завжди вислухати. І дуже багато клієнтів, котрі роблять покупки, просто потім приходять зі мною поспілкуватися. До нас зателефонувала клієнтка з Америки. У її племінника був невдовзі день народження, і вона з нами в телефонному режимі консультувалася і підбирала для нього іграшку. Так як її племінник жив недалеко від нашого магазину, то вона нас попросила, щоб ми пішли і його від неї привітали. Ми надули кульки, і п'ять колег з нашого колективу пішли і його привітали. Мені запам'яталася ця історія тим, що коли був конкурс і знімали вау історії, то я знімалася в головній ролі тітоньки Мері.
Був такий випадок, що коли при поверненні коштів на картку до клієнтки вони не прийшли. При зверненні до банку працівник відповів, що кошти повинні прийти на протязі трьох робочих днів. За кілька днів прийшла обурена клієнтка і сказала, що гроші досі не повернулися. Я вибачилася перед клієнткою і повідомила про цей інцидент директору. Директор позвонила у нашу бухгалтерію і попросила перевірити транзакції, а я цим часом допомагала зателефонувати до банку. Виявляється, що це був збій у банківській системі. Через декілька днів гроші повернулися і прийшла клієнтка і була дуже вдячна нам за те, що ми їй допомогли і приділили стільки уваги. До нас зателефонувала клієнтка. Виявляється, що вона лежить в лікарні з новонародженою дитиною. І їй дуже була потрібна суміш, але можливості забрати самої в неї не було. І вона спитала в нас поради, як вирішити цю проблему. Я в цей час була на обіді і вирішила їй допомогти і відвезти цю суміш. І коли я їй привезла цю суміш, вона сказала, що вже не думала, що на світі залишились чарівники, і мені було дуже приємно це чути. Дім, радість, стабільність. Доброзичливість, улюблена справа, професіоналізм. Професіонали, однодумці, сім'я. Сім'я, друзі, діти.